Україна непомітно для НАТО розпочала ядерну війну проти Росії і вже на третину її виграла. Коли західні партнери почнуть благати нас зупинитись? Анатолій Шарій наполегливо нагадує Ес Бе У та ГУР про своє існування.
Я считаю это натуральной игрой с судьбой.
Ну а вся Україна цілий тиждень обговорює пінгвінів. Чому ці птахи зводять українців з розуму? Привіт, я Арсен, і це другий випуск мого сатиричного блогу на цьому ютуб-каналі. Сьогодні говоримо про три найгостріші теми тижня. Я тільки почав вести свій ютуб-канал, тож ваші лайки, коментарі і репости цього відео в сторіс вкрай важливі. Від них без перебільшення залежить доля мого блогу. Ну і звісно, якщо ви підпишетесь на мене і поставите дзвіночок, ви точно не пропустите наступних випусків. Поїхали! Отож, Україна цього тижня ледь не виграла війну. Ми опинилися буквально в одному кроці від перемоги. Ми ледь не знищили російську армію, мало не оточили Москву, майже розібралися з усіма тамтешніми військовими злочинцями та, звісно ж, ледь не перемогли власну корупцію одним махом. Усе це стало можливим завдяки тому, що ми знайшли корінь усіх наших проблем. Це фінансування програми з вивчення пінгвінів. Так-так, цього тижня українське суспільство з'ясувало, що на антарктичну програму, що займається в тому числі, але далеко не тільки, дослідженням реакції пінгвінів на глобальне потепління, з бюджету було виділено одинадцять з половиною мільйонів доларів. На ці гроші можна було б купити кілька тисяч розвідувальних дронів або кількадесят тисяч еф пі вішок, а тут якась Антарктика під час війни.
І це під час війни.
Тисячі репостів, обговорення в найпопулярніших пабліках, праведний гнів і, звісно ж, обурення українців.
Люди бідкаються.
Усе це мало місце після публікації даних із системи Прозоро. Але найстрашніше, біда ж прийшла звідти, звідки не чекали. Пінгвіняче крило нам в спину встромив наш Євген Дикий.
Дикий е, поплив до Антарктиди.
Ветеран російсько-української війни Євген Дикий чи не щодня від початку повномасштабного вторгнення розповідав українцям про війну з екранів телевізорів. А тепер виявилось, що весь цей час він нам зраджував, бо, бачите, думав не лише про війну, але й про Антарктику. Більше того, він її безцеремонно вивчав. І що найстрашніше, вивчав за бюджетні кошти, як керівник Антарктичного центру.
Ну як же так, Євгене? З цим запитанням в день публікації інформації з Прозорро лягали спати сотні тисяч українців. І скажу чесно, на мить, тобто одразу після прочитання перших заголовків, таке запитання промайнуло і в моїй голові. Але згадавши, в який час ми живемо і з ким воюємо, я вирішив не робити поспішних висновків, а натомість розібратися в ситуації. І що ж я побачив, коли дістався першоджерела публікації про Євгена Дикого? Просто неймовірно! Виявляється, інформацію з сайту Прозорро про державні закупівлі для антарктичної програми першим запостив пропагандист-зрадник Анатолій Шарій. В принципі, вже на цьому моменті можна було б просто закрити вкладку, створити якийсь мем про Шарія і пінгвінів, посміятись і забути про це, як про бойових комарів, голубів, гусей чи будь-яке інше російське ІПСО, пов'язане з тваринами. Вони чомусь дуже люблять ІПСО, пов'язані з тваринами. Ви помітили? Так от, вже просто через появу слова «Шарій» на горизонті можна було б згортати своє зрадофільське вудилище і гортати стрічку далі. Бо, здається, вже всі ми знаємо, що Шарій працює на Еф Ес Бе, отримує від них гроші, шалені гроші, і особливо навіть цього не приховує. Але ж ні, чимало українців та українок репостнули цю так звану новину про Дикого і пінгвінів. Однак при цьому чомусь жоден із цих репостів не веде ані на сайт Еф Ес Бе, ані навіть на телеграм-помийку Шарія, де цей злив уперше з'явився. Всі українські перепощувальники і перепощувальниці посилаються на сайт системи Прозорро. І це не лише прості користувачі, але й пабліки і так звані ЗМІ, які після публікації Шарія додумались написати про все це без позиції Дикого.
Знаєте Євгена Дикого? Йому для вивчення пінгвінів в Арктиці закупили на чотириста п'ятдесят мільйонів бюджетних гривень різних потрібних речей. сто шістдесят вісім пляшок червоного вина, сто дванадцять білого, лише дванадцять ігристого, мабуть, не таке популярне серед членів експедиції.
Мабуть, не таке популярне серед членів експедиції.
Я не знаю, скільком із них за цей злив еф ес бешники заплатили, кому прислали просто так і спокусили нібито ексклюзивністю інформації, а хто просто вже побачив у сусіда і вирішив і собі перепостити. Як би там не було, ефект вийшов просто шалений. Лише одному мені кілька разів скидали скріншоти з Прозоро з криками «Зрада!». Я навіть боюся уявляти, скільки українців після прочитання цих заголовків прониклися відчуттям покинутості та зрадженості. Не здивуюсь, якщо більше мільйона. Чесно кажучи, Такого вдалого розводняка з Москви і як наслідок такої масової істерії я не пригадую від самого початку повномасштабного вторгнення. Адже українці після двадцять четвертого лютого стали набагато більш пильними відносно будь-якої зради, а останнім часом навіть відносно будь-якої перемоги. Але тут нас ну просто наче підмінили. Весь український сегмент інтернету обговорює російський вкид про пінгвінів. А все чому? Правильно, через мобілізацію.
Знаєте Євгена Дикого, такого ярого прихильника жорсткої мобілізації?
Євген Дикий – це один із небагатьох лідерів суспільної думки, який відкрито закликає до проведення масштабної мобілізації. Він озвучує непопулярні у втомленому суспільстві думки, і тому багато хто на нього ображається. І це при тому, що він, Дикий, робить не свою роботу. Це не якийсь відставний військовий, що займається Антарктикою, має об'єднувати українців під бойовим стягом у війні на виживання. Це завдання офіційних осіб. Але в нас більшість посадовців досі соромляться цієї теми. На моїй пам'яті лише двоє людей говорили про це з суспільством достатньо предметно, щиро і тому жорстко. Це колишній головнокомандувач зе ес у Залужний в грудні дві тисячі двадцять третього та нинішній командувач сухопутних військ Павлюк у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Ну і депутати Верховної Ради п'ять місяців були вимушені обговорювати відповідний законопроект і зрештою таки взяли на себе колективну відповідальність за його ухвалення. А так, в основному, політики, і не лише з влади, але й з опозиції, намагаються обходити цю тему десятою дорогою або робити вигляд, що все нормально, ніхто новий на фронті особливо не потрібен. Дикий, судячи з усього, в політику не планує, при цьому весь драматизм ситуації усвідомлює, тому відкрито топить за мобілізацію. Через що останнім часом перетворився на ласу ціль для хейтерів та, звісно ж, для ворога. І тут ви, звісно, запитаєте, так а що ж з того, що опублікував іспанський нащадок Поліграф Поліграфича, неправда? Невже система Прозорро бреше і Дикий, як керівник Національного антарктичного наукового центру, не купував для антарктичної програми сто шістдесят вісім пляшок червоного вина, сто дванадцять пляшок білого вина, сорок дев'ять кілограмів шоколаду та сімдесят кілограмів батончиків, а ще чотирнадцять терок для ніг та сто чотири дезодоранти для взуття? Та ні, він все це купував, це чиста правда. Але в мене до вас зустрічне запитання. Ви коли-небудь їздили на Південний полюс? В складі групи з півтора десятка людей?
На рік. Ви розумієте, що якщо розділити це на кількість днів та учасників експедиції, виходить, що вони там п'ють по одному ковтку вина на день і їдять по пів цукерки. І все це за середньої температури мінус п'ятдесят градусів за Цельсієм. Моя позиція така: якщо до Дикого і пред'являти претензії, то тільки за те, що він морить учасників експедиції голодом та тверезістю. Ось вам пляшка вина, це на місяць і на всіх. Сильно не напивайтесь. Виглядає як якесь знущання. Ладно, давайте серйозно. Я знаю, яке запитання багатьох із вас мучить саме в цю хвилину. Це запитання, а навіщо нам взагалі відправляти когось в Антарктику, якщо в нас в Україні йде повномасштабна війна? І на це запитання і Антарктичний центр, і сам Євген Дикий дають вичерпну відповідь. І я дуже прошу, щоб ті з вас, хто поділився новиною від Шарія бодай з кимось, ще й показали їм цю відповідь також, щоби повністю нівелювати вплив цього російського ІПСО. Так буде по-чесному. Отож, антарктичну програму не можна призупинити на час війни. Її можна або продовжувати, або ліквідувати зовсім. Безперервні спостереження для світової науки мають величезну цінність саме тим, що здійснюються постійно в один час, за одними методиками, тобто доступні для порівняння. Йдеться в офіційному повідомленні Антарктичного центру. Ряди даних з дірками не мають цінності для науки, тобто переривати спостереження зараз – це обнулити українські зусилля та інвестиції упродовж останніх трьох десятиріч разом із півстолітніми зусиллями та інвестиціями Великої Британії, що велися з сорок сьомого року. Про що йдеться? Українці на цій станції з дев'яностих років, коли Велика Британія погодилася віддати нам в користування цю станцію. А пішли вони на це, тому що після розпаду ес ер ес ер Росія віджала всі радянські станції собі і відмовилася передати Україні бодай одну. Бо росіяни розуміють, яке значення має ця програма для будь-якої держави. Більше того, ви будете здивовані, але росіяни, яких репрезентує згадуваний сьогодні Абирвалка Бервалгич, також вкладаються в антарктичну програму, навіть під час війни, яку вони розв'язали і ведуть проти України. І уявіть собі, росіяни щороку відправляють туди у двадцять разів більше науковців, ніж Україна. В двадцять! Скільки алкоголю вони туди везуть, я навіть боюсь уявити.
Але про всі ці витрати чомусь мовчить і Шарій, і українські перепощувальники, і перепощувальниці його вкиду. Так ось, як кажуть в Антарктичному центрі, Україна одна з кількох десятків держав, які мають цілорічні станції в Антарктиці і право голосу в договорі про Антарктику, де всі рішення ухвалюються виключно консенсусом, як в НАТО або в Радбезі ООН. Тобто ми маємо реальний вплив на вирішення долі Антарктики, а також голос на важливому міжнародному майданчику, який активно використовуємо, зокрема і для інформування про російську агресію та для протидії активностям агресора. І все-таки, чи варто витрачати гроші на вирішення майбутньої долі далекої Антарктики, якщо на них можна купити тисячі реальних дронів тут і зараз? Відповідь звучить так. Не можна. Дикий нагадує, як саме формується та частина українського бюджету, з якого очолюваний ним центр отримує фінансування. Бюджет України в час Великої війни складається з двох дуже різних частин, принципово різного походження. Усе без винятку до останньої копійки, що ми збираємо всередині країни, усі наші податки, збори, акцизи тощо, усе з'їдає війна. І саме з цих грошей ми утримуємо нашу армію. А вся гуманітарна сфера, так само до копійки, без винятку, включно із зарплатами держслужбовців, вчителів, лікарів та полярників, усіма витратами на науку, освіту та медицину – це все не наші кошти, а допомога союзників, тобто гроші західних платників податків. І увага! Ці західні кошти категорично заборонено використовувати на воєнні потреби. Ну от ніяк їх не можна пустити ані на дрони, ані на доплати бійцям, ані навіть на копання фортифікацій. Ця заборона така ж фундаментальна, як вимога союзників не бити їхньою зброєю по так званій Росії. Нам може це не подобатись, але це умова, за якої ці кошти нам надають. Отож, в найбільш прискіпливих із вас виникає останнє і теж цілком справедливе запитання. То може ми замість наукової програми профінансуємо щось інше гуманітарне, наприклад, вчителів чи медиків? На нього теж є відповідь від керівника Антарктичного центру. І оце вже відповідь доволі таки токсична. Слухайте, замість антарктичної програми кошти потенційно можна спрямувати на зйомку серіалів, утримання тих самих цирків, які нещодавно отримали броню для всього персоналу, та на інші подібні витрати, але ніяк не на дрони чи бійців.
Кожний з нас має право на власну думку про те, що важливіше – наука, і, зокрема Антарктида, серіали чи цирки. Можна було б, наприклад, направити кошти на зарплати вчителям. Це звучить ніби шляхетно, але є нюанс. Якби Україна повністю обнулила всю антарктичну програму, закрила станцію, продала криголам, от просто взяла б та викинула усі здобутки й досягнення за три десятиліття роботи на крижаному континенті і пустила усі вивільнені кошти на школи, то кожен вчитель отримав би по три долари на місяць. Що ж, я думаю, ви, як і я, помітили в словах Дикого завуальовану критику української влади в тій частині, де він говорить про цирки та серіали. А ще Дикий не раз був помічений в ефірах порошенківських каналів, в тому числі й останнім часом.
Найбільша проблема в, наш, в нашій мобілізації те, що цивільна влада від неї усунулась повністю.
Але ви здивуєтесь, у публікації Шарія Дикий фігурує саме як друг Офісу президента. Шарій спеціально двічі на цьому акцентує увагу. Ну, щоб ніхто точно не сумнівався, хто все-таки стоїть за Диким і його дослідженнями. І кого українцям потрібно ненавидіти навіть більше, ніж Дикого і пінгвінів. Судячи з гнівних перепостів патріотично налаштованих користувачів та користувачок Фейсбуку, ми розуміємо, що ця ставка Еф Ес Бе спрацювала. Не те, щоб я стверджував, що Офіс президента – це якісь святі й безгрішні люди. Ні, я так не думаю. Але в цьому випадку факт залишається фактом. Це вдала дискредитація української влади та держави як такої з боку Росії. Дискредитація, яка пройшла під гаслом «Пінгвіни потрібні Україні більше, ніж українці». Вибирайте правильну сторону, обережно натякають вороги. Тож, якщо у вашому оточенні є ті, хто схильний до зради та паніки, надішліть їм цей ролик, бо це точно не остання така маніпуляція росіян. І на цьому, мабуть, найскладнішому етапі війни нам усім треба бути набагато більш пильними. Здивувати мене цього тижня вдалося, як завжди, і нашим західним друзям та партнерам. Ну і за сумісництвом нашим гарантам безпеки згідно з Будапештським меморандумом. Сполучені Штати виділили Україні пакет озброєння вартістю двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Так, ви все правильно зрозуміли. Цей пакет у двадцять разів менший, ніж попередній. Можливо, це тому, що попередній пакет мав перекрити восьмимісячну діру в поставках. А можливо, це тому, що зараз озброєння вони вилучають зі своїх власних запасів, а той попередній пакет – це були контракти. Контракти на виробництво озброєння, які підписав американський уряд з американськими ж компаніями. Ні, в принципі, інвестувати у власну оборонку – це більш ніж нормально, особливо під час війни.
Але я проти того, щоб представляти такий великий пакет як жест доброї волі, благодійність, інвестицію в перемогу України чи, тим паче, виконання Будапештського меморандуму. Це не більше і не менше, ніж обопільно вигідна співпраця. Україна отримає можливість не припинити своє існування у дві тисячі двадцять четвертому році. І за це захищатиме європейські країни НАТО від Росії замість Сполучених Штатів. А в самих США з'явиться більше робочих місць. Це я не до того, що я якийсь невдячний, чи вам треба бути якимось невдячними, чи Байден якийсь не такий, чи демократи, чи республіканці. Ні-ні, я вдячний, вас до цього закликаю, і вони всі, кожен на своєму місці, там великі молодці. Але от колективно наші друзі забули про одну річ, що це саме США свого часу забрали в Україну ядерну зброю на користь Росії. І екс-президент США Білл Клінтон публічно це визнає. Він таки каже: я почуваюсь жахливо, бо Україна є дуже важливою державою.
I feel terrible about it because Ukraine is a very important country, and I feel a personal stake because I got them to agree to give up their nuclear weapons, and none of them believe that Russia would have taken a step if Ukraine still had their weapons.
Я відчуваю свою особисту причетність, бо я змусив Україну погодитись на відмову від ядерної зброї. Тепер усі вважають, що Росія не пішла б на це, якби Україна мала власну ядерну зброю, каже Клінтон. Тож світу терміново потрібен план перемоги України над Росією, погоджений Вашингтоном та Києвом. І лише тоді ми зможемо говорити про те, що рухаємось у правильному напрямку. А до того моменту я буду називати речі своїми іменами і стверджувати, що американське озброєння постачається до України приблизно так само, як червоне і біле вино від Євгена Дикого постачається на Південний полюс. По крапельці.
Все, це є джерело скандалів.
Але конкретно в цьому пакеті озброєння від Сполучених Штатів мене, чесно кажучи, приколює не стільки його масштаб, скільки його наповнення. Окрім боєприпасів для «Хаймарс», артилерійських снарядів, мін, ракет для П Т Р К, стрілецької зброї, наші партнери оголосили про передачу Україні касок, бронежилетів та засобів хімічного, біологічного, радіологічного і ядерного захисту. Тобто нам передають значну кількість засобів, які допоможуть нам пережити ядерний удар. І це при тому, що наші американські друзі, як вони самі кажуть, під час цієї війни роблять усе, аби уникнути ядерної ескалації, усе, аби Росія не застосувала ядерну зброю. Саме тому США, наприклад, не закривають небо над Україною, як це було із Ізраїлем не так давно. Тобто виникає запитання: якщо ви не даєте нам нічого, що спонукало б Росію завдати ядерного удару, то навіщо ви готуєте нас до ядерного удару? Або навпаки, якщо ви готуєте нас до ядерного удару, бо за вашими даними він уже неминучий, то чому б тоді вам негайно не передати Україні усе те неядерне, про що ми просимо, щоби нам було чим на цей удар відповідати?
Або ще простіше, якщо ядерна війна, за вашими даними, неминуча, то чому б вам не завдати ядерного удару першими, як ви зробили це в Хіросімі та Нагасакі? Тільки про всяк випадок уточню для наших партнерів: завдати його по Росії, а не по Україні. Ви от зараз з гіркотою посміхаєтесь, але такі заклики щодо ядерного удару по Росії цього тижня перестали звучати абсурдно чи відірвано від реальності, бо саме цього тижня Головне управління розвідки Міноборони України перевернуло свідомість усіх, хто стежить за ходом цієї війни. ГУР де-факто розпочав і одразу ж на третину виграв ядерну війну з Росією. Дрони ГУР уразили три загоризонтні радіолокаційні системи Російської Федерації. Дві під Армавіром та одну під славнозвісним Орськом. Всього таких систем в розпорядженні Росії є тринадцять. Якщо знищити їх усі, по Росії можна буде завдавати ядерного удару з будь-якої точки світу, і вона до останнього не знатиме про наближення ракет. А коли ці ракети прилетять і перетворять частину Росії,
В радиоактивный пепел.
росіяни навіть не знатимуть, звідки прилетіли ракети і по кому треба завдавати удару у відповідь. Геніальні воєнні геостратеги з Москви на третьому році повномасштабної війни були настільки зайняті перекиданням систем П П О до лінії фронту, тимчасово окупованого Криму та, звісно ж, до своєї улюбленої столиці Москви, що зовсім забули, що вони є великой ядерной державой с не имеющей аналогов системой раннего ядерного оповещения и кучей врагов. Тепер вони абсолютно сліпі на південно-західному напрямку. Тобто по Росії просто зараз можна безкарно ввалити будь-чим, наприклад, з Туреччини, Болгарії або Румунії, кожна з яких входить до складу НАТО. А якщо Україна знищить іще три Р Л С на невеликій відстані на північ від себе, тобто одну під Санкт-Петербургом, одну під Калінінградом та ще одну в Білорусі, уся Європа та США зможуть обстрілювати Росію хоч ядерними, хоч неядерними ракетами, і Москва лише здогадуватиметься, звідки ж воно все летить. Знаючи ГУР, ми розуміємо, що до цього все і йде. Немає сенсу не витратити ще кілька десятків дронів, щоби остаточно виграти ядерну війну за НАТО. І в такий спосіб, як мінімум, позбавити НАТО можливості розповідати нам щось про страх ядерної ескалації. Тут головне, аби наші друзі та партнери не почали перехоплювати українські дрони на шляху до російських радіолокаційних станцій.
Щось підказує мені, що деякі з них настільки перелякані, що могли б на це піти. Але, слава Богу, як показує практика, дрони ГУР не перехоплюються. Ну, точніше, частина з них, звісно, перехоплюється, а частина все одно долітає до цілі. Така ж ситуація і з дронами Ес Бе У. Це урок для нас усіх. Він свідчить про те, наскільки важливий, по-перше, український В П К, а по-друге, наскільки важливі донати. Бо всі, хто донатив на ці дрони, що летять у Росію, тепер відчувають, у скільки разів відбиваються усі ці донати. Якщо дрон вартістю двісті, триста, п'ятсот тисяч доларів здатен зупинити російський нафтопереробний завод або, ще краще, російську протиядерну радіолокаційну станцію, то це просто революція, не те що в цій війні, а в принципі у світовій історії воєн. Саме тому я прошу вас просто зараз підтримати донатом і ще один збір наших розвідників, бійців сто двадцятого окремого розвідувального полку. Їм потрібно якнайшвидше закрити збір на дрони і систему РЕБ. Цей збір також дасть колосальний результат. І я прошу вас ставати інвесторами цього успіху, перейшовши за посиланням в описі до відео. Також ви можете стати спонсорами мого блогу, підтримавши його за другим посиланням в описі, там монобанка на розвиток каналу. Тут усе взагалі просто, що більше ваших донатів, то більше контенту і то більш якісним він стає. Ну і звісно, якщо вам сподобалося це відео, то що більше лайків, коментарів та репостів цього відео від вас, то краще і для мене, і для вас, тому що так ви просуваєте це відео по Ютубу і водночас даєте мені натхнення на нові відео. Ну і нагадую, що весь свій креатив, усю свою творчу душу я вкладаю не лише в ці блоги і в роботу на двадцять четвертому, але й в проведення ваших заходів. Від корпоративних заходів до весіль. Там теж значною мірою все саме про донати. Ну і з таких питань, а також питань розміщення реклами, пишіть мені в інстаграм ось сюди. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!